Іваськевич Матвій, Львівська музична школа №3. Тема: "Митець галицької землі" до 160-річчя від дня народження Дениса Січинського. Денис Володимирович Січинський – видатний український композитор, піаніст, диригент і культурний діяч. 160 років від дня народження якого відзначаємо цього року. Він належить до тих особистостей, які стали символами відродження духовного Галичини, митцем, що заклав міцні підвалини для розвитку української професійної музики. Станіслав Людкевич назвав Дениса Січинського надто дужим творчим талантом, першим музичним вільним художником, професійним композитором і великомучеником в царині музичного мистецтва Галичини кінця XIX – початку ХХ століть, який обрав музику своєю єдиною професією. Народився Денис Січинський 2 жовтня 1865 року в селі Клювинці на Тернопільщині. Його життєвий шлях тісно пов'язаний з Івано-Франківськом, тодішнім Станиславовом, де композитор прожив значну частину життя та створив більшість своїх творів. Цікаво, що в музичній культурі Галичини саме Січинського називають першим професійним композитором Західної України. Адже до цього музика переважно існувала у народному аматорському середовищі. Його твори вивели українську музику на рівень європейських традицій. Найбільш відомим твором композитора є опера «Роксолана», написана за мотивами повісті Осипа Назарука. Це перша національна опера Галичини, де постать легендарної українки Анастасії Лісовської, відомої світу як Роксолана, була показана не лише в історичному, а й у національно-патріотичному контексті. Денис Січинський залишив значну спадщину духовної музики. Особливе місце посідають його літургії та хорові концерти, що й досі звучать у храмах. Саме завдяки його музиці галицькі хори вчилися новій вишуканій культурі співу. Так, композитор був не лише митцем, а й організатором на Прикарпатті численних хорових колективів. Сприяв заснуванню музичної бібліотеки та видавництва Станіславівського «Бояну». У Станіславові він заснував першу в Галичині українську дитячу музичну школу, з якої починаються витоки Івано-Франківського музичного училища, що сьогодні носить почесне ім'я композитора. Також Січинський диригував хорами та оркестрами, брав активну участь у громадському житті. В час, коли українське слово і пісня потребували захисту, Січинський став духовним опікуном цілого покоління. Мало хто знає, що Січинський був другом Івана Франка.
Великий Каменяр високо цінував талант композитора, а той, у свою чергу, створював хори на тексти франкових віршів. Завдяки музиці Січинського поезія Франка отримала нове музичне життя. Своїм учням і сучасникам він залишив не тільки твори, а й приклад самовідданості. Жив скромно, часто у злиднях, але ніколи не зраджував служінню українській культурі. Його життя стало символом жертовності митця заради національної ідеї. У творчій спадщині композитора понад сотня творів: хори, романси, обробки народних пісень, камерна музика. Найвідоміші з них: «Ой у гаю при Дунаю», «Лічу в неволі дні і ночі», романси на слова Тараса Шевченка. Його солоспіви в репертуарах найвизначніших українських співаків. Так, Соломія Крушельницька дуже любила співати «Бабине літо». У цих творах відчувається щирий український мелос, поєднаний з європейською музичною культурою. Їх мелодія і тематизм будуються переважно в поєднанні трьох основних джерел. А. Української народної пісенності, переважно ліричної сфери. Б. Старогалицької елегії з її характерною сентиментальністю. В. Мовно-речитативних, декламаційних, патетичних зворотів, що спрямовані на досягнення театральних ефектів. Завдяки їм традиційний солоспів чи хор переростав у драматичний монолог. Важливо, що Січинський працював саме у Галичині, на землі, яка тоді перебувала під владою Австро-Угорщини, де українцям доводилося боротися за право на мову і культуру. Його музика ставала своєрідним духовним щитом і джерелом національної гордості. Сьогодні ми називаємо Дениса Січинського митцем галицької землі. І це справедливо, адже він уособлює єдність двох начал – любові до рідної культури й відкритості до світових мистецьких тенденцій. Його життя закінчилось трагічно рано, 1909 року, у віці лише 44 роки. Але за цей короткий час він устиг стати із одним з засновників професійної музики на заході України. Отже, ми можемо пишатися тим, що галицька земля подарувала світові такого митця. Його музика і сьогодні звучить у концертних залах, у храмах, у навчальних аудиторіях. Вона нагадує нам, що культура – це не лише спадщина, а й жива сила, яка формує наше національне обличчя. Тож, вшановуючи 160-річчя від дня народження Дениса Січинського, ми вшановуємо і всю ту духовну енергію, яку він залишив нам у спадок. Дякую за увагу.